Продовження. Від тахлів. Нам слід обшукати обидва приміщення. Оці тахлі панелі у вказівках мають щось означати, зауважив Джуліан, дивлячись на сувій. Над вікном чи деінде. Пошуки в двох кімнатах виявилися надзвичайно захоплюючими. Діти розпочали з меншої кімнати. Її стіни були обшиті темними дубовими панелями. Але не було такого місця, де налічувалося лише вісім панелей. Тож вони перейшли до наступної кімнати. А тут лиштва була інша, і новіша, і не така темна. Тахлі теж виявилися іншого розміру. Діти перевіряли кожну панель, простукували, натискали на неї, чекаючи, що якась із них зрушиться, як та панель у передпокої. Але на них чекало розчарування. Нічого не відбувалося. У розпал пошуків вони почули кроки і голоси в передпокої. Хтось зазирнув до вітальні. Це був худорлявий високий чоловік з окулярами на довгому носі. «Вітаю!» – гукнув він. «Пані Сандерс сказала мені, що ви шукачі скарбів. Як вам ведеться?» «Не вельми добре», – ввічливо відповів Джуліан. Він дивився на чоловіка, а за ним побачив ще й іншого, молодшого, з примруженими очима і великим ротом. «А ви, напевно, і є ті самі художники?» – запитав він. «А тож», – підтвердив перший чоловік, входячи до кімнати. «Ну, і що саме ви шукаєте?» Джуліану не хотілося йому говорити, але ухилитися від відповіді було важко. «Та ми просто шукаємо, чи якісь тут панелі можуть соватися», – вимовив він нарешті. «Така є в передпокої. Нам дуже цікаво здійснювати пошуки».
Вам допомогти? Спитав перший художник. Вас як звуть? Мене Томас, а мого приятеля Вілтон. Діти ввічливо побалакали з ними пару хвилин, не маючи бажання приставати на допомогу. Вони хотіли самі щось знайти, якщо це щось існувало. Якби розгадати таємницю, от було б здорово. А якщо розгадають таємницю дорослі, все буде зіпсовано. Незабаром простукування панелей відновилося. У розпал цієї роботи їх хтось гукнув. Привіт! Робота кипнем кипить. Діти обернулися і побачили в дверях усміхненого репетитора. Обидва художники поглянули на нього. Це ваш друг? Спитав пан Томас. Так, це наш репетитор, і він дуже симпатичний, сказала Енн. Вона побігла до пана Роланда і взяла його за руку. Можливо, ти мене відрекомендуєш, Енн? Усміхнувся пан Роланд. Енн знала, як слід відрекомендувати. Вона часто бачила, як це робить її мати. Це пан Роланд, сказала вона, звертаючись до художників. Потім вона звернулася до пана Роланда. Це пан Томас, і показала на нього рукою. А це пан Вілтон. Чоловіки кивнули головами на знак вітання. Ви тут мешкаєте? Запитав пан Роланд. Дуже гарний старовинний фермерський будинок, еге ж? А нам ще не час іти? Спитав Джуліан, почувши удар дзигаря. Либонь, пора, сказав пан Роланд. Я прийшов сюди пізніше, ніж розраховував. Ми маємо піти за п'ять хвилин. Ось тільки трохи допоможу вам у пошуках загадкового таємного шляху.
Але скільки б кожен з них не простукував панелі і не давив на них, нічого цікавого у цих двох кімнатах виявити не вдалося. Було дуже шкода. Ну що ж, а тепер справді час іти, заявив пан Роланд. Ходімо, попрощаємося з пані Сандерс. Усі гуртом попрямували до теплої кухні, де пані куховарила щось запахуще. Щось готуєте на обід, пані Сандерс? Спитав пан Вілтон. Мушу сказати, що ви дивовижна куховарка. Пані Сандерс усміхнулась у відповідь, а тоді поцікавилась у дітей. Ну, любенькі, знайшли, що шукали. Ні, відповів за них пан Роланд. Таємний шлях знайти не вдалося. Таємний шлях? Здивовано перепитала пані Сандерс. А що ви про це знаєте? Я думала, усе це давно забулося. Власне, я довгі роки взагалі не вірила, що він існує. О, пані Сандерс! Тож ви про нього знаєте? Вигукнув Джуліан. Де він знаходиться? Не знаю, любий, про нього давно забули, сказала старенька. Ще як я була молодшою за вас, моя бабуся щось мені переповідала. Але тоді я таким не переймалася. Доводилося гледіти корів, гусей, курей, овець. Будь ласочка, пані Сандерс, хоч щось. Спробуйте, спробуйте пригадати, благав Дік. Що то був за таємний шлях? Казали, що це потайний хід, прокопаний кудись від ферми Кирін, сказала пані Сандерс. А куди, не знаю. Ним користувалися у давнину, коли люди хотіли сховатися від ворогів.
Шкода, шкода, що пані Сандерс знала так замало. Діти попрощалися з нею і пішли з вихователем, відчуваючи, що ранок змарновано. Джорджа була вже вдома, коли вони повернулися у Кірін котедж. Її лице тепер не було таким блідим, і вона вітала друзів, не приховуючи цікавості. «Ну, знайшли щось? Розказуйте», – вигукнула вона. «Нема чого розповідати», – похмуро мовив Дік. «Ми знайшли три кімнати з вікнами на схід, з кам'яною підлогою, але тільки вдвох виявилися дерев'яні панелі. Тож ми старанно їх перевірили, стукали, тисли, все намарно. Ми познайомилися з двома художниками, сказала Енн. Один високий, худий, з довгим носом і в окулярах. Його звуть пан Томас. Інший молодший. У нього маленькі поросячі очки і величезний рот. Я зустріла їх сьогодні вранці, зауважила Джорджа. Напевно, це були вони. З ними був пан Роланд. Усі троє жваво гомоніли. Вони мене не помітили. Це не може бути ті самі художники, відразу заперечила Енн. Пан Роланд не був з ними знайомий. Мені довелося їх представляти один одному. Я упевнена, що пан Роланд одного з них називав Вілтоном, сказала Джорджа. Він, безсумнівно, був з ними знайомий. Та не могли це бути ті самі художники, стояла на своєму Енн. Вони насправді не знали пана Роланда. Пан Томас ще й запитав, чи він наш друг. Я переконана, що не помиляюся, затялася Джорджа. Якщо пан Роланд сказав, буцім незнайомий з цими художниками, то він просто збрехав. Ти завжди приписуєш йому якісь капості, обурилася Енн. Цить! Гримнув Джуліан. Він іде. Двері відчинилися, і до кімнати увійшов репетитор.
Дуже шкода, сказав він, що ми так і не змогли відшукати таємний шлях. Але з нашого боку було досить безглуздо вести пошуки в тій вітальні, бо лиштва в ній порівняно нова, і її, напевно, через багато років наклали на попередню. Там більше не варто шукати, розчаровано зауважив Джуліан. І в наступній кімнатчині ми теж нічого не знайдемо. Ми оглянули її якнайретельніше. Сама лишень гіркота від тих пошуків. А вже ж, ти маєш рацію, сказав пан Роланд. А як тобі, Джуліане, художники? Було приємно з ними познайомитися. Мені вони здалися гарними хлопцями. І я буду підтримувати знайомство з ними. Джорджа поглянула на учителя. Невже він здатний так правдиво брехати? Дівчинка була вкрай спантеличена. Вона була переконана, що бачила його в товаристві саме цих художників. Але нащо йому удавати, ніби він їх не знає? Невже вона помилилася? Але їй муляла така непевність. І вона поклала собі зробити все, щоб виявити правду. Продовження буде.